Значить, дивіться, ось закарпатський суддя розказує, як і чого він бере хабарі. Ну, от він пояснює, ось дивіться. Я один раз попався, а десять раз пройшло. Ну, лучше там чуть-чуть. От я вже, я вже все, починаю задумувати. Ви, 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 ви ж самі, це все, ось ці речі порождаєте. Я що, я? Я? я ну допомагаю. Ну і що, мені трошки і да я за це. це не це не плохо, це нормально. <ривітна> Історія наступна: закарпатський суддя зараз сидить. Його піймали на тому, що він взяв 1300 триста вічно зелених, це чи не багато, як ми знаємо для них. І він каже: Ну що ну, ж, ну, а ж на хлібушок треба якось жити. Дивіться в морда, яка здоробезна. Він же не пролазить напевно, не в одній двері. Я не знаю, він на камазі, їздить чи на чому, він. Наверное, машину сісти не може. І він ну наде на хлібушок взяти. І дивіться, зараз ми можемо на нього сорватися в коментах. Ах, такий, ми так і знали, ще й оце він західний сидить, там ракети на нього не летять, а він ще собі таке дозволяє. Або сорватися на Міндіча, да? А ми ж хейтим, ти кого там, про, про кого щось знаємо, навіть не розбираюсь. А найцікавіше, давайте спустимося. Чуть -чуть давайте спустимося на мелких а мелкий чиновник це навіть якийсь директор ларька, чи я не знаю, в, в клініці якийсь там главврач, наприклад, чи в школі, якийсь там завуч, чи декан кафедри якоїсь там в інституті і так далі. Коробка конфет там, якісь там 100-200 там карбованців українських, чи там пару тисяч, і, щоб шоб десь, Поняли? Чи там от на права здаєш, чи що? візде і ті, хто дають, і ті, хто беруть, Винувачі всі. Просто у вас немає змоги брати і в тих масштабах, як там отримує той самий мінсьчний суддя. На жаль, 96% українців займалися би тим самим. І це треба вже сяку мати культуру, принципи і так далі, щоб це все не влазить. Коли ти бачиш, що всі навколо цим займаються. І от відповідь на питання, коли ж в Україні все поміняється, коли влада стане нормальна і так далі, коли народ сам поміняється. Ми заслуговуємо ту владу, яка у нас є. Ну, чого ж люди є добровольно. Ну, на попередніх виборах в Україні можна було реально добровольно президента. Люди ж добровольно вибрали, що всю історію, яка зараз є, вибрали. Значить, достойно всего цього. Людям самим треба змінюватися.